Між тим, президент Володимир Зеленський сьогодні заслухав доповіді секретаря ер ен бе о Умєрова і начальника Генштабу Гнатова після зустрічі з американцями. За його словами, українські посадовці розповіли про підготовку мирної угоди та пункти, які вдалося зробити сильнішими. Послухаємо.
Ми продовжуємо бути з Америкою в постійному контакті. Ми очікуємо подальшої роботи, відчуваємо, що Америка хоче досягти фінальної угоди. І з нашого боку повна співпраця. Україна ніколи не була і не буде перешкодою для миру. Ми працюємо активно та робимо все, щоб документи були і щоб документи були реалістичними. Головне, щоб Росія не зривала цю дипломатію та на сто відсотків серйозно ставилась до закінчення війни.
Оптимістично щодо мирних переговорів налаштований президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, угода про завершення війни ближча, ніж будь-коли. Далі цитата.
Ми майже на місці, але найскладніші п'ять відсотків ще залишилися. Російська економіка насправді не дуже добре справляється. У них нульове зростання, у них вичерпані резерви, і ситуація не покращується. Якщо Російська Федерація відхилить мирну угоду, настане час посилити санкції. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Про це будемо говорити з Станіславом Желіховським, це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Станіславе, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго вечора.
Ми вже який тиждень підряд чуємо про те, що угода ближ, найближче до миру, ніж будь-коли, і ось цей тиждень буде вирішальним. Це політичні формули чи це таке насправді?
Ну, дійсно, дуже багато зараз заяв можемо почути і в контексті переговорного процесу, і е, щодо конкретних зустрічей, які відбуваються, як ми бачимо, дуже, дуже часто е, в останній час. І зрозуміло, що, е, скажімо так, кожен хоче, ну, кожен, хто коментує, надати свого окрасу цим подіям, але ми чітко повинні усвідомлювати, що насправді ніхто не може точно спрогнозувати, як довго, по-перше, ці переговори триватимуть, і чи взагалі зможемо ми побачити якісь результати всіх цих переговорів, якщо ми говоримо саме про важливі для нас новини в контексті завершення гарячої фази бойових дій в Україні. І е, насправді я хочу нагадати, що В останні тижні, місяці дуже багато було поставлено дедлайнів, чи, чи багато хто сприймав е, ті чи інші заяви як дедлайни в контексті е, переговорного процесу. І, ну, здебільшого ми, звісно, всі орієнтуємося на адміністрацію президента США Дональда Трампа. Але, як ми бачимо, один із таких можливих дедлайнів був окреслений в контексті різдвяно-новорічних свят. І ось уже ми дуже близько підійшли до Різдва Христового, але досі перемовини тривають. Перемовини тривають і е, насправді я так думаю, що е, все те, що ми зараз побачили, е, всі ці переговорні процеси, вони, ну, весь переговорний процес в цілому, він переходить на наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, і тут ми також можемо багато припускати, які можуть бути дедлайни, але насправді спрогнозувати не може ніхто. І я думаю, що навіть учасники переговорів, які мають весь, ну, мають весь можливий доступ до інформації, всю інформацію на руках, всі дані, різні варіанти розвитку подій, але теж ми не можемо точно спрогнозувати. Вочевидь, ми можемо сказати точно, що Російська Федерація буде намагатися затягувати час, вона буде робити все можливе, щоб е, навіювати надалі якісь думки адміністрації, адміністрації Трампа, що нібито вони готові сідати за стіл перемовин, але, як ми бачимо, постійно е, щось, е, скажімо так, або зривається, або переносяться якісь перемовини, або, скажімо так, нові раунди призначаються, і це так йде дуже довго. Я, я припускаю, що, звісно, ще переговори можуть відбуватися найближчий місяць. І, і так, також я не виключаю, що Дональд Трамп волів би мати результати до е, першої річниці своєї другої президентської каденції, тобто до двадцятого січня наступного року, але це лише припущення. І ми бачимо, що, наприклад, Трамп може і спокійно не згадувати, наприклад, про події в Україні і те, що пов'язано з російською агресією, ну, з цієї причини, що просто немає результату, а він не любить говорити про щось негативне. Ось він хоче, він тільки полюбляє з помпою е, озвучувати те, що йому імпонує, що дійсно можна назвати якимось позитивним зрушенням чи результатом, і тоді він, власне, може приділяти цьому увагу. Ось в такій ми зараз ситуації знаходимося. Звісно, кожен хоче, можливо, ну, кожен або хтось надати політичну окрасу і таке інше, і таке інше, але насправді це сумна картина, враховуючи те, що від, від всіх цих подій залежать долі людей, життя людей. Так само і ситуація пов'язана на фронті, І ми бачимо і переживаємо за наших військових, які тримають фронт, і дай Боже їм здоров'я і життя, і сил, щоб вони надалі могли боронити нашу країну, тому що ми не можемо сподіватися, що зараз цей дипломатичний трек увінчається якимось хоча б, ну, відносним успіхом. Ось тому нам важливо, щоб наші партнери це розуміли, щоб розуміли європейці, щоб розуміли американці, щоб вони нас надалі підтримували, і щоб ми е, в будь-якому випадку могли е, стояти. Якщо вийде домовитися, це, звісно, добре, як, ну, звісно, але так само ми не хочемо за будь-яку ціну, але тим не менше ми, як держава Україна, ратуємо, щоб бойові дії припинялися, і якщо це буде на нормальних відносинах, чи хоча б на відносно нормальних умовах, то, звісно, це позитивний сигнал для всього українського народу. Якщо ні, хотілося б так само отримати сигнал від наших партнерів, що нас готові підтримувати. Те, що ми бачили цими днями, а саме виділення Україні коштів, позики в дев'яносто мільярдів євро, це важливий сигнал, тобто ми можемо їх направити на будь-які наші потреби, зокрема військові, і можемо рухатися далі. Але те, що зараз ми можемо, скажімо так, отримувати з полів різних зустрічей, ну, поки що ми не, ба- не маємо там втішних новин. Вочевидь, Росія затягує час, намагається виграти, намагається не потрапити під якісь санкції, особливо якщо ми говоримо про адміністрацію Дональда Трампа. І ось такі зараз відбуваються різні, різні дії, різні події, які поки що далекі від вирішення ситуації. Але потрібно все одно докладати зусиль, і думаю, що наша держава зробить усе можливе, щоб тримати Україну, по-перше, в фокусі уваги, уваги, а по-друге, робити все можливе, щоб все ж таки е, мирні часи, відносні мирні часи хоча б настали, адже це однозначно в інтересах і української влади, і українського народу.
Продовжувати підтримку України от закликає генсек НАТО, країни Європейського Союзу. Марк Рютте попередив Європу, що у протилежному випадку континент постане перед серйозними безпековими викликами. За його словами, лише сильна Україна допоможе запобігти ймовірному нападу Путіна на Альянс. Далі цитата.
Необхідно також збільшити витрати на оборону членам НАТО відповідно до зобов'язань, узгоджених на саміті Альянсу в Гаазі в червні. Якщо ми це зробимо, будемо достатньо сильними, щоб захистити себе, і Путін ніколи не спробує напасти на НАТО. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО.
І знаєте, пане Станіславе, воно то якось і звучить класно, але, ну, на мою суб'єктивну думку, ну, континент і так вже перед серйозними безпековими викликами. Е, не Путін нападе на Альянс, а Російська Федерація. І оце применшення загрози до однієї людинки, ну, це якось е, спроба м, видати, ну, мабуть, дійсне не такою серйозною загрозою, якою вона є. Е, на вашу думку, а, ну, взагалі, компренде, ну, розуміють, про які безпекові виклики йде мова? Тому що те, як давали отей дев'яностомільярдний кредит безвідсотковий, ну, з як-, той скрип, та, з які, з яким його давали, і, і та довжина народжування цієї пропозиції, ну, вона теж свідчить, на мою суб'єктивну думку, про те, що якось, ну, не до кінця все ж таки компренди, які серйозні виклики вже три роки як, та постали, встали з колін, грубо кажучи, перед континентом. А вони тут тільки говорять про потенційні якісь загрози.
Ну, в будь-якому випадку варто визнати той факт, що все ж таки прогрес є. В прогрес в контексті, якщо ми говоримо про усвідомлення ризиків, які існують, я хочу нагадати, що ще коли відбулося вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році, Україна також ну, на, на всіх можливих майданчиках заявляла, ну, представники України заявляли, що це, це, що Росія – це екзистенційна загроза, що вона загроза для всього вільного світу, і однозначно Москва буде робити все можливе, щоб і розширити експансію, і так само буде робити все можливе, щоб підірвати той світопорядок, який в світі існує.
Ну, це так.
На жаль, нас тоді, тоді почуто не було, або не було почуто в повній мірі. І ми пам'ятаємо, що Україна не отримала достатньо і фінансового ресурсу, і військового, і таке інше. І е, ми всі ми е, готувалися фактично вже тоді до Великої війни, але найбільше готувалися саме українці, тому що вони усвідомлювали виклики. Так само ще нас підтримували наші е, сусіди або е, країни з нашого регіону, які теж неодноразово ставали жертвами російської агресії. І ви тут правильно е, відзначили, що справа ж не в Путіні, не в російському, не сучасному російському диктатору, а в цілому в тій системі, яка існує в Росії, і вона постійно продовжує існувати, незалежно, чи то буде, чи то була Російська імперія, чи Радянський Союз, чи то сучасна Російська Федерація, чи ще якесь буде державне утворення на, на, на території Росії. Це все одно небезпека, і хотілося б, щоб, звісно, усвідомлення ризиків і викликів було більше. Але тут потрібно працювати, потрібно доносити, знову ж таки, інформацію актуальну і так само говорити, і тому що якщо цього не робити, то точно тоді ніхто не захоче дбати навіть про власну безпеку, і буде лише питанням часу, коли Росія постукає в двері чи вікна наших партнерів. Тобто це не буде питанням чи, а буде питанням коли. І тому я думаю, що тут важливо, щоб ми разом якраз таки виступали надалі єдиним фронтом і посилювали його. І так само працювати треба з американцями, тому що без Америки теж буде не дуже нам, скажімо так, комфортно, не дуже нам буде зручно, не, не дуже буде нам нормально виступати єдиними, тому що від Америки теж дуже багато залежить в цьому світі, і хотілося б, щоб цей фронт зберігся, навіть попри певні специфічні погляди сучасної американської адміністрації.
Ну,
Ось тут для, для нас є дійсно дуже багато завдань.
ну, ось дивіться, про американців. Тулсі Габбард, глава розвідки, каже, що ніякої загрози від Росії немає. Ну і як тут бути? Тут можна зрозуміти європейців, які кажуть, що ну нема загрози, нащо якісь гроші виділяти.
Ну так.
Ну так, голоси лунають, і ми знаємо, що є такі е, політики, є такі діячі е, в Сполучених Штатах, які дійсно, е, скажімо так, озвучують все те, е, що може бути або, скажімо так, позитивно сприйнято певним, певною частиною електорату, або, можливо, навіть сучасною американською адміністрацією. І особливо, якщо ми говоримо про контекст переговорів, і ми бачимо, що лунають заяви, що нібито не потрібно зривати цей процес, все, що там ми можемо от говорити, що насправді є правдою, що це все контрпродуктивно. Але е, насправді це, скажімо так, намагання або, е, скажімо так, набрати більшу кількість якихось електоральних балів, або посилити позиції самого Трампа і таке інше. Але ризики насправді не зникають. І якраз таки хотілося б, щоб усвідомлення було більше. Звичайно, ми не можемо зараз мати якоїсь єдиної формули, як ми можемо все, все змінити на, на нашу користь, на користь розуміння того, якою насправді є Росія і таке інше, але в будь-якому випадку працювати треба, віднаходити різні підходи і е, доносити необхідну інформацію. А знову ж таки хочу підкреслити, прогрес є, добре, що це розуміють в Європейському Союзі, в Північно-Атлантичному альянсі і готуються до можливого вторгнення, вже конвенційного вторгнення Російської Федерації, адже війна і так триває, і багато в неї рис як гібридних, так і конвенційних також. Ось так само, окрім того, ми бачимо, що Росія продовжує мілітаризуватися, продовжує погрожувати ядерною зброєю, і це теж важливі і тривожні сигнали. І ось чим раніше всі наші, наші союзники, наші партнери це усвідомлюють, тим буде краще для нас усіх. Тому що немає вже сподівань, що нас, настануть такі часи, коли все буде спокійно і не буде якихось викликів. Ні, вони будуть. І багато з цих викликів саме надходитимуть, як і зараз, від Російської Федерації, незалежно в якому вона буде державному утворенні, незалежно хто буде при владі і таке інше. Ось тут треба працювати і потрібно, звісно, робити все можливе, щоб посилювати е, себе. Це буде однозначно на користь усіх нас, е, на, на користь країн вільного світу.
У нас на все про все хвилина ще залишається. От Рада Є С тут продовжила економічні санкції проти Росії ще на шість місяців, до липня двадцять шостого року. Пояснили в Брюсселі, що обмеження залишаються чинними через дії Росії, які дестабілізують ситуацію в Україні. Санкції охоплюють торгівлю, фінанси, енергетику, транспорт, технології країни-агресорки. Також діє заборона на імпорт російської нафти морем, відключення банків від свіфту і обмеження роботи низки російських медіа в Євросоюзі. Але риби не стосується це. І е, атомки це теж не стосується. І, наскільки я розумію, стосуватися не буде. Ну, це про серйозне, про атомку. А, чи буде? У нас хвилина.
Сум, сумніваюся, чесно кажучи, тому що швидше за все така країна Угорщина, і не лише вона може бути, е, е, може, ну, ставити, буде ставити перешкоди. Якщо ми говоримо про новий санкційний пакет, уже двадцятий, який, над яким ведеться робота, і завершення цієї роботи має бути десь орієнтовно в січні-лютому наступного року. Тому що ми знаємо, що якщо тільки брати навіть кейс Угорщини, то там Росія, ну, вірніше, Росатом, він продовжує працювати з Угорськи, з Угорщиною і, і розширювати атомну електростанцію ПАКШ, до, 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 добудовувати і таке інше. І, вочевидь, офіційний Будапешт, він не зацікавлений в тому, щоб щось зірвалося, особливо за кілька місяців до парламентських перегонів. Але побачимо, я вважаю, що дійсно і українська влада, і представники української дипломатії теж про це зазначають, що варто однозначно бити по російській атомній галузі, тому що від цього, від, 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 від цієї сфери, від цієї галузі російська економіка отримає чимало коштів, які, вочевидь, потім Кремль конвертує в зброю, в боєприпаси, в дрони і таке інше.
Зрозуміло.
Ну і, звісно, продовжує агресію проти України і інших країн вільного світу.
Спасибі.
Дякуємо.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був у нашому ефірі.
Дякую вам.